Добрий день, мої друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з книжкою Сашка Дерманського «МалимДітямПроВсеНаСвіті. Енциклопедія в казках». Цю книжку ми будемо читати з вами декілька днів, а може місяців. Бо всі ми хочемо дізнатися про все на світі. Тоді сьогодні ми почнемо. Куди поспішають струмочки? Якось навесні, десь у горах, із талого снігу народилося два струмочки. Один жвавий і цікавий до всього, а другий зовсім лінивий. Жвавий струмочок одразу ж кудись побіг. Куди це ти? Запитав лінивий струмочок. Хочу побачити світ, відповів жвавий струмочок. Біжимо разом. Мені ліньки, відповів ледар. Я залишуся тут. Лінивий струмочок зупинився і зробився калюшкою, а жвавий побіг пізнавати світ. Багато днів біг струмочок, жодного разу не зупинився. До нього приєднувалися крапельки дощу. Вони зробили струмочок більшим і дужчим. А ще крапельки розповіли струмочкові про величезне море. Струмочкові дуже закортіло його побачити. Так, у струмочка з'явилася мрія. Згодом він зустрів ще одного струмочка. Той теж поспішав до моря. Разом бігти веселіше, подумали струмочки. Вони об'єднались і стали струмком. З часом струмок влився в річечку. Річечка пробігла багато кілометрів і впала у велику ріку. Минув рік, а може й два, струмочок вже був не просто струмком, він став повноводною рікою. І ось одного дня він побачив перед собою море. Його мрія здійснилася. Він і розгону пірнув у море і раптом відчув, що воно солоне. Ова! Вигукнув струмочок. Твоя вода солона. Так, відповіло море, тепер це й твоя вода. У ній багато різних мінералів, деякі з них були на моєму дні, деякі приносять із землі вітри, а деякі підібрав дорогою до мене й ти сам. А це добре? Спитав струмочок. Це природно, а тому добре, відповіло море. І на височенній хвилі гойднула струмчкові води майже до неба. Ось так із маленького струмочка вийшла ріка, а із ріки Море. І саме найголовніше, мрія струмочка здійснилася. Він побачив море. До побачення, до нових зустрічей!